Про AI Call Center. Сьогодні частина буде про те, як, наприклад, компанія отримує якусь заявку якусь, да, і потрібно зателефонувати, уточнити щось. У даному випадку була мета: людина залишила заявку на сайті компанії, і потрібно було передзвонити і з'ясувати певні деталі для того, щоб вже консультація була більш корисною, більш ефективною і конкретною для клієнта. В даному випадку у нас є така автоматизація. У нас є от така табличка. Тобто по цій табличці проходить автоматизація. Тобто статус йде no called зараз, і всі, хто в такому статусі, йде телефонування. Після розмови ставиться дата і summary, що там у нас відбулося у цій розмові. Зараз для прикладу я не буду телефонувати на американські номери, але покажу вам приклад, як може виглядати, ну, як це виглядає, коли людина отримує телефонний дзвінок. Давайте з вами спробуємо це зараз протестувати. Дуже цікаво.
Привіт. Мене звати Антон. Я з SmartFlow Solutions. Дзвоню, тому що ви подали заявку на консультацію. Є пару хвилин, щоб я міг уточнити деякі деталі.
Так, є, давайте. Так, давайте.
Дякую. Для початку, будь ласка, розкажіть трохи про вашу сферу діяльності та основні потреби, які ви хотіли б вирішити за допомогою нашої консультації.
Я виробник захисної плівки для скла, для офісів, для магазинів і так далі. Я хотів би налаштувати спосіб продажу своєї плівки через контакти LinkedIn із приватним повідомленням персоні, яка приймає рішення.
Дякую за інформацію. Отже, основні моменти вашого запиту. Виробництво захисної плівки для скла, офіси, магазини тощо. Дві. Налаштування способу продажу через LinkedIn із використанням приватних повідомлень до осіб, що приймають рішення. Ми можемо обговорити більш детальну пропозицію на нашій консультації. Дякуємо за ваш час і співпрацю. Ми незабаром зв'яжемося з вами з конкретною пропозицією. Гарного дня!
Дякую, гарного дня. І так, на даному прикладі це було українською, але, наприклад, англійською він відпрацьовує супер класно. Там така мова, без всяких помилок, багів. Тут є певні баги з українською, але для розуміння, що отак от автоматизація проходить по кожному, телефонує, виконує певні інструкції, збирає інформацію і після цього сумаризує і дає вам звіт. І так само можна налаштувати, наприклад, холодні дзвінки, наприклад, щось пропонувати. <laughs> Ось така автоматизація AI Call Center. Це можна налаштувати і для вашого бізнесу.